Тут у нас ще одна така декоративна гільза. Приїхав до декоратора нашого пані Наталі, яка нам всю війну щось ліпить, клеїть. Але дивіться, що я побачив отаке. Це такий набір, така американська, американська тема Welcome to home, to our home. А я думаю, його би пасувало якось націоналізувати, така лагідна українізація. Але розказую, в чому суть. Продається воно ось так, оце, а це все не розкрашене, ще таких дванадцять табличок. І ви берете, сідаєте з дитиною і його розфарбовуєте, даються фарби, всі декорації оці, а потім під настрій собі просто там клеїте. Там от День Незалежності, хоп, прапор. Якщо якась там Різдво Пасха, дивіться, хопа, різдвяний зайчик або отаке пасхальне яєчко. І оці всі елементи ви своїми руками з дитиною робите. Ну, а тепер питання. Скільки ви грошей заплатили за такий набір? Але який треба доробляти саме самому? Як вам ідея? А? Ну, не знаю. Я думаю, доларів сто, може менше. Пишіть в коментарях.